Куштуємо. Схоже на картоплю радянську. Зараз хто не знає, скаже, Юля, що картопля? Ні. Це таке тісто бісквітне з кремом змішане, дуже смачно, дуже. З такого роблять ведмедики і ялинки на дитячі тортики. Всім привіт! Мене звати Юлія, я зараз знаходжусь у Греції, у місті Салоники. І я бігла в черговий раз вам познімати храм і не змогла втриматись і пройти повз такої чудової кондитерської. Просто я так маю гріх, я дуже люблю солодке. Я сама кулінар-кондитер четвертого розряду, і коли я ходила на практику, на кондитерську, це було вісім зупинок автобусних. І я йшла пішки. І цілу дорогу я говорила: Юля, сьогодні ти нічого не їсиш, ну максимум одне тістечко і все. Ми робили торти. Так ось, назад я йшла і казала собі, скільки можна, скажи мені, будь ласка, ти нажерлась, як не знаю хто, в тебе вже не влазить, понімаєте, по саме горло. Ну, все, не можу я, це моя слабкість. Я дуже полюбляю солодке. Мене рятує лише те, що в мене хороший метаболізм, і в мене просто тупо нема часу наїдатися. Якби я їла цілий день без зупинки, повірте, ніякий метаболізм би мені не допоміг. Ви подивіться, ну як тут таке чудо можна творити. І я розумію, що це кондитерська, яка не лише в Салоніках, що вона дуже популярна, тому що ну, реально гарно все оформлено і чітко, ну, все на сто балів, на сто відсотків. Я зайшла у магазин і мені дали тістечко попробувати. Ви розумієте? Отак. Їх адреса, їх дані в інтернеті. Будь ласка, знаходьте у різних місцях і заходьте. Мені здається, вам буде до вподоби. Дуже дивно, я зараз виходила, кажу, Ευχаристо, дякую. А він мені каже, ясас. Я знаю, що, ну, добрий день, не добрий день, а привіт. Так, означає ясас. Можливо, до побачення теж означає ясас. Ну, так потихеньку будемо вчити, знаєте. Ми з вами зараз прийшли в храм святого Пантелеймона. Вчора він був зачинений, а сьогодні відчинений. Я вже, чесно кажучи, і не надіялась, тому що практично дві години вже. Пантелеймон народився в Нікомедії. Це сьогоднішнє місто Ізміт в Туреччині, в сім'ї знатного язичника і отримав ім'я Пантолеон. Його мати свята Евула була християнкою і виховувала сина в своїй вірі, але померла. Коли Пантолеон був в підлітковому віці, його батько віддав язичницьку школу, а потім доручив знаменитому лікарю Єфросину для вивчення Пантолеоном лікарського мистецтва. Незабаром про нього почув римський імператор Максиміан, який побажав бачити Пантолеона при своєму дворі.
Проживав у Нікомедії пресвітер Єрмолай, який зауважив Пантелеона і почав розповідати йому про християнство. Пантелеон увірував в Ісуса Христа після того, як побачивши дитину, що померла від укусу змії, він по молитві до Ісуса Христа воскресив її. Після цього він прийняв хрещення від пресвітера Єрмолая і отримав ім'я Пантелеймон. Ставши безвідплатним лікарем, Пантелеймон позбавив багатьох лікарів доходів, і на нього надійшов донос імператору Максиміану, що Пантелеймон відвідує в тюрмі християн і лікує їх ім'ям Христа. Імператор викликав Пантелеймона і просив спростувати донос. Святий запропонував імператору викликати одного невиліковного хворого і влаштувати випробування. Хто зцілить його, він або язичницькі жерці, віра того і повинна бути правдивою. Згідно з житієм, язичницькі жерці не змогли зцілити хворого, а Пантелеймон силою молитви дарував розслабленому зцілення. Після цього багато хто увірував у Христа, а Максиміан озлобився на Пантелеймона і наказав катувати його, а потім кинути з важким каменем в море. Але Пантелеймон залишився неушкоджений. Тоді його піддали новим мукам, повісили на дереві, палили свічками, потім рвали залізними кігтями, колесували, кидали кипляче олово, намагалися втопити в морі. Дикі звірі, яким він був кинутий на розтерзання, лизали йому ноги. Після всіх катувань Пантелеймона засудили до відрізання голови. Його прив'язали до оливкового дерева і хотіли відрубати голову, але святий став молитися, і меч не заподіяв йому шкоди. Під час молитви голос небес закликав Пантелеймона в Царство Небесне, і святий попросив воїнів виконати даний їм наказ. Коли йому відрубали голову, то з рани потекло замість крові молоко, а маслина умить покрилася плодами. Кинуте в багаття тіло великомученика не згоріло і було поховано християнами. У православній церкві Пантелеймон шанується як покровитель воїнів. Його язичницьке ім'я Пантелеон перекладається як «лев у всьому», а також як цілитель, що пов'язано з його другим християнським ім'ям Пантелеймон, всемилостивий. Як на мене, це дуже благодатне місце. Я так плакала, я ледве могла заспокоїтися, вийшовши на вулицю, сівши на лавочку в дворі. Тоді я якось змогла прийти до тями. Дуже благодатне місце, обов'язково відвідати цей храм. Так, він маленький і, здається, Юль, ну що ти зрівняла, та, є такі великі храми, відомі. М-м. Будь ласка, зайдіть сюди, тому що, ну, це щось, можливо, кожному своє, знаєте, кожен відчуває по-різному. Я просто кажу те, як я відчула себе у цьому храмі. Це дуже і дуже благодатне місце. Будьте з Богом. Юля, називається, дуже поспішає в білу, на білу вежу, щоб вона не зачинилася. Вона зачиняється о четвертій годині. Помітно, да, Юлія поспішає. Не домовляйтесь зі мною про зустріч, тому що це так і буде. Юля йде і по дорозі ще кудись загляне обов'язково. Обов'язково. Тому що, ну де, хіба можна кондитерську пропустити? Саме головне, чи я туди йду. Оце саме головне. Можна дуже швидко бігти, тільки в обратну сторону.
Що зазвичай Юля деколи так і робить. Люди, бачу море. Значить, я думаю, що туди йду куди треба. Так, це якомусь солдату. Ні, це жіночка. В будь-якому випадку треба доїдати цю смакоту, дуже смачно просто. А ми зараз йдемо у цю білу вежу. Ви скажете, Юля, ну явно не біла, явно слонової кістки. Колись вона була біла. А до того тут була тюрма. І вона була, знаєте, кривавою. Тому що вбивали на самому верху мачта з корабля, який загинув, поставили зверху разом з прапором. Вона відчинена з восьми до восьми, але, напевно, в зимній період до трьох тридцяти. Юля, в тебе п'ять хвилин. Е, вийшло, що вони зачиняються в три тридцять. Я кажу, в інтернеті написано, що о четвертій. Вона каже, ні, зимовий час в три тридцять. Е, ну, в інтернеті це не наш сайт. Ну, тобто, розумієте, так? Я не знаю, що вам сказати. Каже, можете подивитися ось тут. Ну, я вам так скажу, зверху ми все місто не побачимо. Ми з вами бачили все місто, коли були е, там десь сім веж. Ну, але хоч зайшли в вежу. Будете знати, що можна піднятися наверх. Я вже більш не буду йти сюди ради вежі. Евхарісто. Ось таке раніше було місто, ось така вежа. Бачите, було укріплення. Зараз цього укріплення немає. Залишилась лише вежа. Все-таки, знаєте, тюрма. Ми вже в одній були, я думаю, вам достатньо. До речі, там є площадка, ресторан. Ви сідаєте і за півгодини вона робить цілий оборот. Можемо піти туди спитати, чи нас впустять просто познімати. Цей автобус працює двадцять чотири години на добу. Ви платите шістнадцять євро і кожну годину ви можете в нього сідати. Тобто ви вийшли на зупинці, так, біля вежі, погуляли годину, прийшов автобус, вас забрав. Якщо в літній час, то кожні півгодини. Але зараз дуже мало людей, тому вони кажуть лише е, через годину. Наприклад, якщо я сьогодні, Харісто, якщо я сьогодні е, сіла о четвертій годині в автобус, то я завтра можу також до чотирьох годин використовувати його. Тобто мій білет діє двадцять чотири години. Такий рух дуже, по-перше, довго їдуть ті машини. А мене за зеленим вже, Юля, можна йти? Ну, Юля, це друге місто після Афін. На хвилиночку, це тобі не Анталія. Розумієш, так? Я все проходжу. Так, оце в нас Македонський. Василій Македонський. У нього щось з оком. Потім прочитаємо, хто це.
Василь, гарний парк, ну, такий скверик. І раз, і розмалювали знову. Все нормально. Квіточки. Сюди йде п'ятнадцятий автобус і сороковий. Нормально? От як це? Там написано п'ятнадцять, там сорок. <laughs> Економія автобусів. Я не можу з них. Гарна будівля. Лише тому, що так придумали. Ну, от скажіть мені, тут простенько, все, ну, якби зазвичайно. А ось там щось таке вичворили. Ну, в принципі, дуже добре є вказівні знаки. До речі, зу я вже бачу пару разів, але воно не працює. Зараз зоопарк не працює. Це мені чоловік сказав, коли я була на горі. Так, я хочу якось туди перейти. Напевно, отак треба. О, так добре вежу видно звідси. Хто вгадає, що це? Земля проткнута. Навіщо? Ось такі маленькі. Цікава експозиція, незрозуміла. Ну, таке відчуття, що там нікого немає. Зараз запитаємо. Contemporary. Можливо, це якась виставка тимчасова. Знаєте, не така, що постійно. Мої красотулечки. Евхарісто. What is this? Так, мені щось наливають. Ясас. What is this? Це мені дають зараз спробувати сироп з ріжкового дерева. Він дуже корисний. Вони тут будуть тиждень, їхній ярмарок. Можливо, кожен тиждень хтось інший. Коштуємо. Дуже солодкі. Мені здається, це цей. Я згадав внизу, напишу, я забула, як воно називається. Дуже смачно. Це коштує шість євро. А оце з алоє п'ятнадцять євро одна літра. Ось мені дають. Те було солодке. Це теж солодке, але ну, це навіть приємніше. Того, що те дуже було солодке. Але смачно. Дякую, що додивилися відео до закінчення. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я вас цілую, люблю, всіх обіймаю. Бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемоги Україні і Ізраїлю. Цілую вас.